Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про актуальність Біблії. Євангелія від Луки, 12 розділ, 4-5 вірш. «Кажу ж вам, своїм друзям, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Але вкажу вам, кого треба боятися. Бійтеся того, хто має владу, убивши, укинути в гієну. Так кажу вам, того бійтеся». Важливо розуміти, що люди в більшості своїй сфокусовані на емоціях, на тому, скільки прожити, на смерті, на суперництві, на постійній погоні за якимись матеріальними цінностями. Далі, Євангелія від Луки, 12 розділ, 24 вірш. «Погляньте на гайвороння, що не сіють, не жнуть, нема в них комори, ні клуні, проте Бог їх годує. Скільки ж більше за птахів ви варті? Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть, ані тчуть. Але говорю вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них». Дійсно, що природа преображається весною, і Господь преображає всю природу. Так само і Слово Боже нас преображає. Без Слова Божого в нашому житті постійна зима, все постійно сіре. І коли ми живемо в гармонії з Творцем, то ми дійсно отримуємо все необхідне для свого життя, для того, на що ми запрограмовані. І ми витрачаємо тоді своє життя для досягнення цілей. І цілі, саме ті цілі, які стоять перед нами в нашому житті. Бо якщо немає Бога всередині, то ці всі цілі марні. І також Ісус нам приводить чудову історію з 12 розділу Євангелія від Луки, з 13 вірша. «І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною. А він відказав йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: Глядіть, остерігайтесь всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи: В одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав: Що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: Оце я зроблю, позоставлю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: Душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий, веселися.
Бог же до нього прорік: «Нерозумний, ночі цієї душі твоїй зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так і буває із тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога». Чудовий приклад для того нам Ісус дає, щоб ми розуміли та усвідомлювали сенс свого життя і шукали в першу чергу небесних цінностей, вічних цінностей, як Господь говорить. І тоді все інше нам приложиться. Тому що якщо ми не народимося духовно і не виконаємо свою функцію, яку можливо зробити лише в Біблійній апостольської церкві, пізнати та виконати волю Божу, то відповідно наше життя буде змарноване даремно. Тому що погоня за цими матеріальними цінностями – це безглуздя. Коли людина ставить перед собою якісь тимчасові матеріальні цінності, після досягнення цілі воно втрачає з часом будь-який сенс. І людина хоче все більшого і більшого і більшого. І так проходить життя на марні досягнення, на марні цілі. Життя проходить, час проходить, життєвий ресурс витрачається, і це найцінніше, що є в нашому житті. І назад уже нічого не повернеш. І фініш такий, як в тій історії про багача та Лазаря. Багач ні за що не думав, жив, насолоджувався життям, а потім опинився в пеклі, і вже нічого не можна було зробити. Тому будьте розумні, використовуйте правильно свій життєвий ресурс. Шукайте в першу чергу Царства Небесного та правди Його, а все інше вам приложиться. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.